Снігуронька. Чого тільки на світі не буває, про що тільки й казка не розповідає. От жили чоловік і жінка. Мали вони всього вдосталь, а дітей не було. Дуже вони сумували та журилися. Якось узимку випало снігу білого по коліно. Сусідські дітлахи на вулицю висипали, на санчатах з гір спускаються, сніжки граються. Подивився на них чоловік у віконечко та й каже дружині: «Чого, мила, зажурилася? Ходімо й ми доньку із снігу зліпимо». Ходімо. Пішли вони у город і почали снігову доньку ліпити. Зліпили доньку, замість очей їй дві голубі намистинки вставили, з червоної стрічечки ротик. Така гарна вийшла донька, снігуронька. Дивляться на неї чоловік та жінка, милуються. А в снігуроньки ротик усміхається, волосячко завивається. Ворухнула снігуронька ніжками, ручками. З місця зрушила та й пішла по городу до хати. Батьки так і скам'яніли. Ой, та це ж у нас і справді донечка жива, снігуронька дорога. І до хати кинулись. Що вже радощів було? Росте снігуронька не днями, годинами. Та щодень то кращою стає. Батьки нею не налюбуються. А снігуронька з себе, мов сніжинка біла. Очі, мов голубі намистинки, русява коса до пояса, тільки рум'янця на щічках немає. Але й так дуже гарна снігуронька. От прийшла весна ясна, понабухали бруньки, полетіли бджілки в поле, заспівав у небі жайворон. Усі хлоп'ята раді радісенькі, дівчата весняних пісень співають. А снігуронька засумувала. Чи здорова ти, донечко? Здорова я, матусенько. От настало й красне літечко. Розцвіли квіти в садах. Заколосився хліб на полях. Ще гірше снігуронька хмуриться. Все від сонця ховається. Все б їй у холодок та затінок. А ще краще під дощик.
Одного разу зібралися дівчата в ліс по ягоди. Стали Снігуроньку з собою кликати. Ходім, ходім, Снігуронько, ходім, Снігуронько. Неохота Снігурочці до лісу йти, неохота їй під сонечко. А батьки їй кажуть: іди, Снігуронько, іди, дитинонько, повеселися з подружками. Пішла Снігуронька в ліс з подружками. Подружки по лісі ходять, пісень співають, квіти збирають. Лише Снігурочці не весело, їй би холодний струмочок та краплинами, мов перлинами гратися. От і вечір прийшов, розгулялися дівчата, вінки на голови понадівали, розклали вогнище з хмизу, почали через вогнище перестрибувати. Неохота стрибати Снігуроньці. Підійшла Снігуронька до вогнища. Закричали подружки: «Стрибай, стрибай, Снігуронько!» Снігуронька й стрибнула, зашуміло щось над вогнем, застогнало жалісно. І не стало Снігуроньки. Злинула біла хмара над вогнищем, легкою хмаринкою подалася в небо. Розтанула Снігуронька, як не було.